Крім цікавих екскурсій розважального характеру, які проводяться в рамках конкурсу казки «Різдвяний Янгол», що проходять цими днями на Прикарпатті, його учасники збагачуються і духовно. Напередодні фінального конкурсу вони відвідали Манявський монастир. Там діти здійснили таємну сповідь і прийняли святе причастя.
Манявський монастир, який щодня приймає туристів, відчинив свої двері і перед учасниками конкурсу «Різдвяний Янгол». Для дітей поїздка до храму особлива, адже там вони попросили у Бога благословення, а також посповідалися і прийняли святе причастя.
Сповідь для мене означає очищення душі від різних гріхів, наприклад, там не послухався маму або щось зробив, або нагрубив комусь.
Сповідь і причастя необхідна взагалі для кожного християнина кожен день. Але ми стараємося хоча б кожного посту, це є 4 пости, 4 рази на рік, щоб дітки сповідалися, причащалися.
Діти надіються, що сповідь і причастя допоможуть їм гарно виступити на конкурсі. Крім того, більшість з них приймали святі тайни вперше.
Я дуже рідко ходжу до церкви. Ну, і я перший раз на причастя ходила.
Ніколи не була на причасті, ну, захотілося поїхати. Я сподіваюся, що ця сповідь мені допоможе перемогти в завтрашньому конкурсі.
Окрім служби Божої, для дітей організували екскурсію, під час якої розповіли цікаві факти з історії і сьогодення монастиря.
Також збереглась половина оцієї кам'яної вежі, яка називається оборонна або стрілецька вежа. Вона збереглася майже цілою. Верхня частина цієї вежі була зруйнована.
Діти залишились дуже задоволеними від побаченого, кажуть, усе сподобалося.
Це місце знаходиться у горах, тут здорова атмосфера. Також дуже зачаровує річка, що протікає тут неподалік. Усе було дуже красивим, дуже захоплюючим. Дуже сподобався іконостас.
Мені сподобалося ходити у церкву. Я бачила там різні ікони.
З духовно піднесеним настроєм і чистою душею вони повернулися додому і тепер впевнені у своїх силах та у перемозі на конкурсі. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.